Мешканці скандальної новобудови на проспекті Соборності 22Б просто у розпачі. Вже третій рік вони не можуть дочекатися газу у своїх домівках. А з приходом цьогорічної морозної зими ситуація стала критичною. Мешканка будинку пані Євгенія обурюється, що проблем у під'їздах чимало, але найголовніша – це газ, якого в будинку не було і немає.
Газу немає. Коли, значить, перед тим, як здавався будинок, забудовник зібрав збори і сказав: робіть всі ремонти, хто хоче теплі підлоги, тому що будемо заливати підлоги бетоном, потім буде пізно. Щоб не було пізно, бо вже, значить, працюємо, електрику підключаємо, воду підключаємо, будемо закачувати систему якусь там циркулярну, я не сантехнік, не знаю. І, значить, потім вже буде пізно, треба робити, і, значить, здасться будинок і буде підключений газ. І будинок здався 3 роки тому. І ми тепер кожну зиму обігріваємо квартири, щоб не розмерзлися труби в підлозі. І як же ж якось треба жити.
А з цьогорічними морозами так і взагалі в будинку стало неможливо жити.
Вже в одній квартирі потекла значить, підлога на третьому поверсі в нашому під'їзді. У мене, наприклад, позавчора майстра визивала, в тому, що замерз кондиціонер, оскільки часте відключення, і він сказав, майстер не вспіває, значить, конвертувати те повітря, і він замерз. Це критична ситуація, тому що, ви ж розумієте, ну, один раз розморозив, другий, а третій він не вспіває температуру нагрівати.
І попри намагання мешканців якось владнати ситуацію або хоча б дізнатися причину, чому уже третій рік у них немає газу, вони чують тишу.
Є в нас спільний чат мешканців будинку, практично на контакт не виходить. Люди конкретно задають, оці були морози мінус 20, пишуть: шановний забудовник, що нам робити? Він просто відповіді не дав. А коли вже пройшли морози, його дружина пише, що якщо в когось там десь щось потече, то ви...
За свій рахунок будете.
Так. Оце, ну, взагалі нахабство і абсурд, як мінімум. І головна проблема – це відсутність газу і нема чіткого пояснення, коли буде і яка причина не це.
І ліфт не працює, не включений.
Люди почали звертатися до газорозподільчих мереж.
Отримали квартиру, он жіночка з Києва приїхала, жити не може. Я сестру зі Львова перевезла, то що вона старша сама не може жити. І жити неможливо.
І не можна ніяк зрозуміти, яка причина. З горгазу кажуть, що тут недоліки. Прийшли експерти, да, недоліки. Питаємо забудовника, забудовник каже, все нормально, я все зробив для того, щоб підключили газ. В результаті ні газу, нічого.
Своєю чергою за коментарем до газорозподільчих мереж звернулися і ми. Втім, на момент виходу матеріалу в ефір начальниця прес-центру Волинської обласної філії ТОВ «Газорозподільні мережі України» Оксана Швець коментаря не надала. Тільки от що робити мешканцям будинку, питання залишається відкритим. Чи піде забудовник на зустріч людям і усуне проблеми, чи ситуація залишиться без змін? А поки лучани вимушені мерзнути у власних квартирах.